Чим більше спусків вниз, тим більше підйомів. Пригоди. Hello.
І так, починаємо підйом на Піп Іван Чорногірський. Погода супер. Зараз майже дев'ята година ранку. Краєвиди просто бомбезні. Насправді це ще не підйом на Піп Іван. Це ще йде село. А вже ось-ось я відчуваю, почнеться торчок. На Піп Іван туди? Ясно. Ох, йопа. Продовжую підйом. До цього моменту майже все йшов пішки. Реально їхати було складно. Градієнт шістнадцять-двадцять, а то і більше процентів. Зараз подивимося, куди ми тут заїдемо. Ще, я думаю, хвилин тридцять і вже буду біля озера Марічейка. Ну, от, в принципі, підйоми, які до п'ятнадцяти процентів можна їхати. Головне, щоб був сухий ґрунт. Ще один апхільчик. Апхільчик. Подивимося, чи я вигребу.
Так, пульс вже сто сімдесят, тому треба повільніше. Зараз їду не швидко, щоб не потіти, бо вітер холодний. І аби то вся така дорога була. Тут якісь жестяки почались. Невеличкий ремонт. Хочу сказати, що в реальних умовах взуття не таке вже й зручне. Тут така тишина. Я оце дивлюсь на хмаринки і думаю, чи буде сьогодні дощ чи ні. Я ніби готовий до нього, але не дуже хочу. Добре, треба їхати. Ура! Знову обхильчики. Приємна частина маршруту. Невеличкий градієнт. Дуже гарні ялинки. Ялинкова дорога. Після озера Марічейка, кажуть, дорога має бути ще краще. Каміння досить гостре, тому треба обережно. Звісно, двохподвіс це круто. Їдеш по такій хрені, навіть не відчуваєш. Як відчуваєш, але біль не гостра. Так, нарешті я доїхав до озера Марічейка. От воно.
Тут такий захід у воду. Дуже гарна, чистенька вода. Мусору майже нема. Величезні стрикози літають. Ось він, піп Іван. Так. Останні кілометри. Хм. Отак і їдемо. Здається, останні сто метрів лишаються.
З одного боку гори хмара є, з іншого нема, не заходить. Опа.
Зараз їдемо по горі Бребенескул. І я вже бачу, що я не встигаю до темноти, до несамовитого. Це гора Бребенескул. Так, вечірня велопрогулянка. Мабуть, тут сьогодні був дощ. Майже одинадцята вечора. Їду з Заросляка.